34 роки від рішення Верховної Ради України про без'ядерний статус. Чи не час переосмислити цей крок? І чи можлива ядерна гарантія в умовах сьогоднішньої війни? Це «Вечір Live». Ми розпочинаємо. Я Діна Бернацька. Активніше запрошую вас долучатися. А про що саме будемо говорити? Дивимося на екрани просто зараз.
34 роки тому Верховна Рада проголосила без'ядерний статус держави. Чи могла Україна зберегти ядерну зброю та для чого Росія шантажує світ своєю ядеркою? Бюджет, продовження воєнного стану і призначення міністерки культури. Підбиваємо підсумки пленарного тижня у Верховній Раді. Уряд готується імпортувати газ для проходження опалювального сезону, коли українці нарешті відчують тепло у своїх домівках.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Олексію Олексійовичу, вечір добрий.
Вітаю вас.
Щиро рада вас вітати. Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України», член комітету з питань антикорупційної політики. Анатолій Петровичу, вечір добрий.
Доброго вечора.
Відтак, 34 роки, коли Верховна Рада проголосувала за без'ядерний статус, і це лежить в основі нашої програми, ми звертаємося до кожного із вас із запитанням, чи має Україна в майбутньому володіти ядерною зброєю? Так, це гарантія безпеки. Ні, це нічого не дасть. Ви бачите варіанти на ваших екранах. Краще зміцнювати Збройні сили України, вступу в НАТО достатньо. Пане Олексію, який варіант обираєте ви?
Ну, ідеально це повертати ядерний статус, безумовно. Просто це не так просто, але, ну, м'яко кажучи. Але мені здається, що ми всі побачили, що коли в тебе агресор має ядерну зброю, а ти ні, то ти все одно постійно знаходишся в несприятливому стані і становищі. І це такі, знаєте, він має таку дубіну, яка, ну, на жаль, тут тобі відповісти нема чого. Тому вважаю, що це було дуже дурне рішення 34 роки тому. Вважаю, що ті, хто віддали українську ядерну зброю, та й фактично ще і не в обмін ні на що, як ми бачимо сьогодні, ну, це було, ну, може, найгірше і найтрагічніше рішення в новітній Україні, і ми всі зараз кров'ю вихаркуємо це рішення.
Анатолію Петровичу.
Ну, якщо з тих чотирьох питань, які на екрані, я вибрав би сьогодні реально, це краще зміцнювати Збройні Сили України. Чому? Тому що, звичайно, ідеально, щоб у нас була ядерна <clears throat> зброя. Але давайте, якщо дивитися реально на речі, то на сьогоднішній день є закони міжнародні про нерозповсюдження ядерної зброї. Це раз. Друге, у нас втрачені технології, фахівці. Це дуже дорогий процес. Тому, якщо реально дивитися сьогодні, то краще зміцнювати Збройні сили. А в ідеалі колись, може, звичайно, треба працювати над цим питанням.
Повернемося в минуле і додам трохи інформацію, що відбувалося у 1991 році і чому, власне, це сталося.
24 жовтня Верховна Рада ухвалила заяву про без'ядерний статус. Після розпаду Радянського Союзу Україні залишився третій у світі за розміром ядерний арсенал. Однак усе це довелося передати Росії на утилізацію. Причини – це висока вартість утримання арсеналу, залежність від російських фахівців та технічні ризики, які сталися після Чорнобильської катастрофи. В обмін Україна отримала так звані гарантії безпеки у Будапештському меморандумі від Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та країни-агресора сьогодні Росії. РФ зобов'язувалась поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України, також пообіцяла не застосовувати жодної зброї проти України. Я наголошу, що на початку 1900 року, 1990 років Україна мала два елементи так званої ядерної тріади – це 176 міжконтинентальних балістичних ракет із тисячами боєголовок, а також стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160, здатних нанести крилаті ракети, перепрошую, з ядерними зарядами. Загалом Україна мала від 1,5 до 2 тисяч стратегічних і до 4 тисяч тактичних ядерних боєзарядів. Після розпаду Радянського Союзу весь цей арсенал перейшов у власність незалежної України. Для порівняння, тоді Велика Британія мала близько 300, Франція – 500, Сполучені Штати – 22 тисячі, а Росія – понад 27 тисяч боєзарядів. Станом на зараз у світі є всього 9 країн, які мають ядерну зброю. Це, очевидно, Росія, Індія, Пакистан, Китай, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, КНДР та Ізраїль. 88% арсеналу належить Сполученим Штатам Америки та Росії. Я нагадаю, що у лютому цього року президент Зеленський торкався теми повернення ядерного статусу, ядерної зброї для України. Він таку ідею озвучив як альтернативну, якщо вступ до НАТО розтягнеться на роки. Давайте почуємо президента.
What will be defending us against this evil for this whole time on this whole path?
Що захищатиме нас від цього зла весь час на цьому шляху? Який пакет підтримки? Які ракети? Чи дадуть нам ядерну зброю?
Which support package, which missiles?
Тоді нехай вони дадуть нам ядерну зброю. Чи дадуть нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Росію?
Will they be given nuclear weapons?
Я не впевнений у цьому, але гадаю, що це допомогло б.
Then let them give us nuclear weapons.
Інакше які ракети зможуть зупинити ядерні ракети Росії?
Will they give us the missiles in the quantities that we can stop Russia?
Це риторичне питання. Тому вчинімо так. Поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні комплекси, партнери допоможуть нам фінансувати мільйонну армію.
And I'm not sure of that, but I think it would help.
Перемістіть свій контингент у ті регіони нашої країни, де ми хочемо стабільності, щоб у людей був спокій.
Otherwise, what missiles can stop Russia's nuclear missiles? That is a rhetoric question.
Пане Олексію, Україна могла би стати 10-ю країною? Чи варто загалом про це говорити? Ваша ідея полягає в тому, і ви давали відповідь на запитання, що так, це було б непогано для України. Але якщо дивитися,
Ні, це не просто непогано, це було б дуже потрібно для України.
але наскільки це реалістично?
А дивіться, ну,
Тому що наші бажання не завжди співпадають з реальністю.
не завжди, але от Росія ж нікуди не зникне, на жаль. Ну, ми чекаємо, коли вона розпадеться. Так це можливість є, я навіть впевнений, що це буде, але коли це буде, як, ми не знаємо. Тобто в нас є країна, яка все одно не хоче нашого існування, коли завершаться бойові дії. Але вона не хоче існування України. І в них є ядерна зброя, в нас її немає. Фактично для нас є два шляхи. Шлях перший – це стати членом Альянсу, в якого є ядерна зброя. Ну, підваріант, може не стати членом Альянсу, але мати союзника, який розмістить свою ядерну зброю на нашій території, наприклад, США.
Наскільки це реально?
Ну, реально, такі випадки є, такі країни є. Американська ядерна зброя є на території Європи. І ну, це реально. Але якщо нас не беруть в Альянс НАТО, де є ядерна зброя, якщо в нас нема союзника, який готовий ядерного, який готовий розміщати ядерну зброю на нашій території, або з яким в нас такий договір ратифікований, що якби напад на нас – це напад на нього, то в нас просто немає іншого варіанту, як стати ядерною державою. Його просто не існує. Бо якщо ми залишаємось і без альянсу, і без ядерного союзника, і без ядерної зброї, ну то весь той жах, який з нами зараз відбувається, може повторитися будь-якої миті знов. Тому це питання нашої національної безпеки. Якщо ми говоримо про ціну, ну це дорого, хтось там дорого. А скільки ми, які втрати України сьогодні? Скільки ми втратили? Я вже про людське життя навіть, ну, говорити, я не знаю, що сказати. А про просто зруйновані міста цілі величезні. Просто там сотні мільярдів доларів чи вже трильйон доларів. Які ми збитки понесли? Ну точно було би, скільки б не коштувала ядерна зброя, всі ті, хто розповідають, Україні не було грошей, і ще, ще, ще. Скільки б вона не коштувала, які б проти нас санкції б не ввели, ми би не мали би таких втрат, які ми маємо сьогодні, не маючи ядерну зброю. От і все.
Тобто ви вважаєте, що Україна мала або може, і в майбутньому це може статися, що Україна може без будь-яких дозволів створити власну ядерну зброю?
А якщо нам не залишать іншого виходу, так, і я це кажу не тільки в студії, на Мюнхенській конференції безпеки минулого, не цього року, а минулого року, то коли ще держсекретарем США був Ентоні Блінкен, я публічно, я з ним був на дискусії панельній, я публічно це сказав.
Як реагують?
Я звернувся і кажу, ну, а от, будь ласка, а які в нас ще є варіанти, розкажіть. Тобто, або ми член НАТО, тут я все розумію, тоді, да, над нами є ядерна парасолька США, Британії, Франції, принаймні три країни, все зрозуміло.
Угу.
Або ми маємо прямий договір, да, от США, наприклад, ну, зрозуміло. Або ми нічого не маємо, і тоді ми маємо стати ядерною державою. Я це сказав публічно. І, до речі, тим, хто говорить, Боже, це нам це... Ну, небо не впало на землю. Ніхто мене не виводив з конференції. Навпаки, пішла якась дискусія, Блінкен відповідав.
Там, до речі, цікаво, послом США в Угорщині і людиною, яка була дуже активно долучена до підписання Будапештського меморандуму, був батько Ентоні Блінкена тоді, в 1994 році. То це, ну, він знає, про що йде мова, м'яко кажучи. Тому і це саме питання я ставив Бену Уоллесу, і таку ж дискусію мав на той момент діючому міністру оборони Великобританії, ядерної держави. І знов-таки Бен Уоллес не сказав, це неможливо, і він сказав, я розумію вас, я розумію, чому ви ставите це питання. І розумію, ну, тобто, ці аргументи. Тому це один з тих для нас аргументів, які ми маємо пояснити, що Україна, я не кажу завтра, не треба нікого обманювати, бо це саме остання річ. Завтра в Москві блекаут, через 2 тижні будемо пити каву в Ялті і так далі. Але що ми маємо стати членом НАТО. А якщо ви нас туди не берете, то ви нам вибору не залишаєте, по великому рахунку.